Дорогі любі мої українці, я щиро-щиро вітаю вас із Новим роком і дуже вдячна вам за підтримку, яку я відчувала протягом всього цього року. двадцять восьмого жовтня відбулися вибори. А після цього через три дні, тридцять першого жовтня, відбулася ще одна подія. Чинна влада думає, що це був Хелоуін, але насправді це не був Хелоуін. Це всі ви вийшли і сказали своє рішуче «ні» і дали гарбуза цій діючій владі. І я дуже-дуже вдячна вам за це. Днями телефонує мені Віктор Федорович і питає: Юлія Володимирівна, що вам подарувати на Новий рік? Я кажу, знаєте, Віктору Федоровичу, я хочу будувати автомобілі, подаруйте мені, будь ласка, Автозаз. А ось пару днів тому він підганяє мені автозак і каже: ось ваш подарунок, виходьте. Уявляєте, і знову, знову цього разу все він наплутав. Але не тільки я потерпаю, всі ми із вами страждаємо від їх політики. Вони закупили потяги, що ламаються, і люди змушені стояти і мерзнути на морозі. Хочу розповісти вам один анекдот. І розповім я його вам на мові оригіналу, на суржику. Їдуть якось Mykola Янович і Віктор Федорович у потязі, у плацкарті. <laughs> Погодьтеся, вже смішно. І каже Mykola Янович, щось повільно їдемо. Треба скоріше швидкісні потяги купити. А Віктор Федорович йому відповідає: только давайте скорее. Ну, послухався його Mykola Янович, ну як не послухатись? Ну і купив потяги з Кореї. Ось ми з вами і маємо, що маємо. Ось так вони знову все наплутали, бо вони боввани. Пробачте, дуже емоційно просто я. Всі вони там у владі одного пола ягоди. Особливо після концерту Елтона Джона. До речі, ще про одного британця. Той рокер британський не платить аліментів моїй доні, уявляєте, тому я вимушена підробляти снігуронькою на корпоративах. А нещодавно я подивилася «Людина-павук». Ну, фільм мене надихнув надзвичайно і багато-багато чому навчив. Ну все, он же кличуть Снігуроньку, тому я полізла, мої дорогі. До нових зустрічей у новому році. Щасти вам!